Привіт, любі! Нагадую вам, що на моєму каналі вийшов аналіз інтерв'ю Парфенюка у Маші Єфросиніної. Ми говоримо про те, які наслідки такої гіперопіки і того, що жінки у вигляді своїх синів зрощують собі психологічного партнера, свою таку бусинку нікуди не відпускають, набивати шишки не дозволяють, з батьком будувати стосунки не дозволяють, наскільки вони руйнують своїм синам життя, і наскільки це має такі конкретні, токсичні, дуже такі погані прояви, деструктивні саме у чоловіка подібного в його дорослому житті. Яким чином подібні мамини бусинки не розуміють, яким чином виглядає доросле життя, в принципі, у всіх його проявах, зокрема і шлюбне життя, яким чином вони несвідомо підходять до свого батьківства, яким чином вони не розуміють, яким чином заробляються гроші, яким чином забезпечується родина, і яким чином вони мають свої якісь нереалістичне бачення подружнього життя своїх партнерок, жінок, надвимоги до жінок. Да? Жінка має і 50% за себе заплатити, і прибратися, і приготувати, та ще й посміхатися, і з порога його зустрічати з тапочками в роті. Про це все. І, звичайно ж, ми це все з вами аналізуємо з тієї точки зору, що до них також може бути співчуття, тому що це передусім шкодить самим чоловікам у даній позиції, тому що це не дає їм реалізувати себе. Чому я це все пояснюю в цьому етері? Де ресурс, де такий важливий, як увага, там і життя. Тож, якщо чоловік зайнятий своїми якимись дуже такими поверхневими, дуже такими лімітованими справами, як підрахунок того, хто скільки більше з'їв, хто за скільки за що має заплатити і так далі, то він не думає про те, яким чином себе реалізувати, яким чином заробити, яким чином заробляти стільки, щоб не рахувати ці умовні яйця, і хто скільки з'їв, і хто менше, хто більше, і хто за що заплатить. Про ці всі теми. Да, ну і в принципі про те, що дуже цікаво, яку таку дуже цікаву ідеальну картинку він вималював про себе в цьому інтерв'ю, а потім, коли Маша в нього запитала, задала два наводящих таких питання, там одразу вскрилося, що це все, що він про себе розповідав, як про такого ідеального чоловіка, воно є неправдою. І все те, що говорить Сімбочка про нього, всі ті претензії, вони є правдивими.